Доброго дня! Мене звати Олег Рудник, і сьогодні я хочу розповісти про те, як формувалася українська діаспора у Великій Британії, одна з найстаріших і найорганізованіших українських громад у Західній Європі. Почну з того, що українці з'явилися у Великій Британії ще в кінці 19 століття. Це були поодинокі випадки – студенти, політичні діячі, інтелігенція. Вони не створювали ще сталих громад, але вже тоді закладались перші контакти між українцями і британським суспільством. Однак масова імміграція почалася після Другої світової війни. У цей час Велика Британія прийняла понад 35 тисяч українців. Це була найбільша хвиля. Більшість з них – це колишні військовополонені, остарбайтери, люди, які втекли з території, окупованих Радянським Союзом, бо боялися репресій, депортації, переслідувань. Тоді Британія потребувала відбудови, не вистачало робочої сили, тому уряд запустив програму «Європейські добровольці», так звані European Voluntary Workers. Саме в рамках цієї програми тисячі українців отримали змогу легально влаштуватися в країні. Вони працювали в основному в сільському господарстві, на шахтах, заводах. Часто це була фізично важка і низькооплачувана робота. Але навіть у таких умовах українці не зникли, не розчинилися. Навпаки, вони активно почали самоорганізовуватися. Вже в 1946 році створено Союз українців у Великій Британії, організацію, яка існує сьогодні. Вона займалася захистом прав українців, культурною діяльністю, навчанням дітей, збереженням української ідентичності. Було створено українські церкви, як греко-католицькі, так і православні. Збудовано українські доми, запущено недільні школи, фольклорні ансамблі, хор «Думка», танцювальні колективи. Українці видавали власну пресу, газети, журнали. Таким чином, у Британії фактично сформувалася мініатюрна версія українського культурного життя в екзилі. Друга помітна хвиля еміграції – це 1990-ті роки, після розпаду Радянського Союзу. Цього разу до Британії поїхали вже інші українці, молодші, більш освічені, з різними цілями. Хтось приїхав працювати, хтось вчитись. У цей період з'являються нові трудові мігранти, заробітчани, деякі залишаються надовго, інші повертаються. Але справжнім поворотним моментом стала еміграція після Революції Гідності 2014 року і особливо після початку повномасштабної війни у 2022 році. Британія відкрила спеціальну візову програму Homes for Ukraine, завдяки якій понад 200 тисяч українців змогли тимчасово або постійно оселитися у Великій Британії. Це люди з різних частин України – з Києва, Харкова, Дніпра, Львова, Запоріжжя, Маріуполя. Серед них багато жінок з дітьми, бо чоловіки часто залишаються в Україні через мобілізацію.
Британська держава та суспільство надали притулок, житло, допомогу з навчанням, медициною. Сьогодні українська діаспора в Британії – це вже не просто громада старої еміграції, вона стала багатошаровою. З одного боку, це нащадки тих, хто приїхав після війни, з іншого – нові біженці, студенти, волонтери, науковці та митці. Українці у Великій Британії беруть активну участь у житті країни. Вони організовують мітинги, підтримують Україну зборами коштів, гуманітарною допомогою, інформаційною боротьбою. Наприклад, у Лондоні відбуваються регулярні демонстрації біля посольства Росії, а українські церкви стали осередками підтримки для новоприбулих. Особливо важливо, що українці не просто адаптуються, а й впливають на британське суспільство. Українці митці, підприємці, викладачі вже інтегруються в місцеві спільноти, зберігаючи при тому свою культуру та мову. Це жива, динамічна громада. На завершення хочу сказати, історія української діаспори у Великій Британії – це історія про силу, стійкість і гідність. Це історія про те, як навіть на чужині можна зберегти національну ідентичність, мову, традиції і водночас бути активним громадянином нового суспільства. Дякую за увагу.